Пане Рефате, вітаємо вас у Варшаві. Дуже приємно вас бачити у польській столиці. І дванадцятого липня в п'ятницю Сейм Польщі визнав депортацію кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року актом геноциду проти кримсько-татарського народу. Якою була ця праця, яким був цей шлях до того, аби, власне, таке рішення було прийнято Сеймом Польщі?
Для нас, для кримських татар, визнання світом того злочину, який був скоєний Радянським Союзом по відношенню до нашого народу, і сам злочин, і особливо наслідки, бо ми сорок п'ять років перебували у насильницькому вигнанні, нас утримували сили, не допускали додому, і ми дуже багато втратили і в фізичному розумінні люди під час депортації, і перші роки вигнання загибли, сорок шість відсотків населення ми втратили. Ми дуже багато втратили і в розвитку своєму, бо майже з півстоліття бути за поза межами своєї землі. І це дійсно є геноцид, і мета його знищення цілісного народу. І тому оця діяльність щодо визнання світом цього злочину геноцидом, вона розпочалася ще в дев'яностих роках. Але багато чого почало змінюватися з тим, як світ пізнає Україну, катастрофу українську, війну російську, українську, вторгнення Росії. І українська держава, найголовне, перше це визнала дві тисячі п'ятнадцятий рік, постанова Верховної Ради щодо визнання цього злочину геноцидом. Більш того, українська держава саме в цей же час, у дві тисячі чотирнадцятому році, з початком захоплення Криму, вона прийняла дуже такі чіткі політичні рішення щодо гарантії розвитку кримськотатарського народу в Україні. Світ це побачив. Декілька разів Верховна Рада України зверталася в своїх зверненнях з приводу роковин депортації, вона закликала світ визнавати це геноцидом. Міжнародні організації, Рада Європи, Європейський Союз на це звертали увагу. Зрозуміло, що коли є такий напрямок, вектор, то працюють конкретні люди. Я дуже боюся пропустити, і все одно я когось можу не назвати, але зрозуміло, що це члени Меджлісу кримськотатарського народу. Якщо ми говоримо тут уже до Варшави, до Польщі, це наш посол Василь Зварич, це народні депутати України Микола Княжицький, який є одночасно головою парламентської групи українсько-польської. Це тут наш представник, член виконавчої ради Всесвітнього конгресу кримських татар Недим Усеїнов, він вже інтегрований в Польщу, він один із помітних тут таких правозахисних діячів.
Зрозуміло, що це Павел Коваль, відомий польський політик, і він був мотором тут цієї всієї роботи, але особлива вдячність практично всьому депутатському цьому складу Сейму, бо чотириста чотирнадцять голосів за, при шістнадцяти проти і двох, які утрималися. Це говорить про усвідомлення польським суспільством важливості от цього рішення. І я дуже сподіваюся, що це говорить про усвідомлення важливості не лише для кримських татар, це безумовно, але мені, я впевнений в цьому, Сейм розуміє, що на тлі от тієї загрози, яка зараз нависає над всім світом з боку варварської Росії, світ має встигати оцінювати події минулого, які, залишаючись безкарними, вони і послугували витоками сьогоденних злочинів. І тому дуже важливо оці оцінки, хай і трошки запізнило, але надавати, що Голодомор – це геноцид, що Голокост – це геноцид, вбивство цілісного народу, депортація кримського народу – це геноцид. Це говорить про те, що ми дуже чітко даємо оцінки минулого, щоб це не повторилося в майбутньому.
Сьогодні практично щодня із Криму до нас доходять дуже тривожні вісті. Ситуація кримських татар і українців там, якою вона сьогодні є.
Вже одинадцятий рік триває окупація Криму. От все те, що ми собі думали, говорили на початку окупації, воно не тільки ствердилося, воно виповнилося в найгіршій формі. Можливо, ми так тоді не думали. Ми говорили, що росіяни захоплюють Крим, щоб перетворити його в військову базу. Вони перетворили його в військову базу, і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року одна із найпотужних колон на материкову частину України пішла саме з Криму. Тобто вони, утворивши, укріпившись там і перетворивши Крим на військову базу, вони його напряму застосували для подальшої агресії поки що проти України, а завтра це може бути проти інших держав Чорноморського регіону, там Болгарія, Румунія. Коли окупанти перетворюють захоплену територію от свою таку потужну військову базу, такий військовий інструмент, зрозуміло, що вони намагаються максимально розчавити волю тих людей, які там живуть, щоб вони слугували, бо це ж військовий форпост.
І ті, які не підкоряються, які не сприймають окупацію, вони мають бути або розчавлені, або витіснені звідти. Це тактика окупантів. І тому оці репресії, які здійснюються проти громадян України, і особливо кримських татар, етнічних українців, це для того, щоб залякати всіх, хто там залишається в Криму, багатьох, які бачать в цьому загрозу, щоб вони покидали Крим. Тому там репресії не будуть стихати. Що би там зменшуватися, що б там хто не намагався зробити, там буде постійне джерело цих репресій, і це джерело є окупація. Іншого там не буде. Ми це маємо бути в цьому просто, ну, дуже обізнані. І тому ці репресії, які відбуваються, системні, всі затримання, а потім вироки незаконні окупаційних судів і позбавлення волі, це все на основі сфальсифікованих справ, документів, багато катувань. І найстрашніше зараз для нас, і болюче, вони розуміють, наскільки для нас ці люди є цінними для держави, і для суспільства, для кримсько-татарського народу. І вони не йдуть на жодні переговори, щоб звільнювати їх. Як тільки я просто не можу знати всіх деталей, бо ми не повсюду залучені, але там, де ми залучені до перемовин щодо можливих звільнень, обмінів і таке інше, мова йде лише про політв'язнів, мешканців Криму, і ми бачимо, як росіяни просто на самих таких, знаєте, початках якихось пропозицій вони відкидають все, що стосується Криму, особливо кримських татар. Це не враження, я бачу, як це вони роблять з відчуттям помсти, вони нам мстяться, знаєте, отаке. І от нещодавне звільнення Нарімана Джеляла, якого було засуджено на сімнадцять років, нібито він диверсант, а це насправді було його покарання за його участь в Кримській платформі, за те, що він, як перший заступник голови Меджлісу, він був за головного в Криму з боку Меджлісу, він був як голова Меджлісу на території Криму, і зрозуміло, що росіяни це не могли йому пробачити. І його це звільнення, з одної сторони, дуже порадувало кримських татар, але з іншого боку, я це відчуваю, як голова Меджлісу, гіркота настільки вона сильна, що люди запитують і мене, і себе, і суспільство, а де, коли наші будуть звільнені. Це дуже боляче. Росіяни На це не будуть йти, бо для них ці і військовополонені українські, військовослужбовці, яких вони взяли в полон, і цивільні заручники, і в'язні Кремля, оці кримські татари, етнічні українці, Ірина Данилович, вона дуже зараз складної, складній ситуації здоров'я, і вони до них відносяться до товару, ціна якої дуже висока, і їх час ще не прийшов. Вони, росіяни, будуть чекатимуть для себе дуже таких загрозливих умов, обставин, і тоді вони їх виставлять нам на звільнення. Я бачу, це, це так роблять варвари лише.
Я спілкуюся тут у Польщі з тими кримськими татарами, які виїхали в чотирнадцятому році. Серед тих людей є сім'ї, які тоді отримали статус біженця офіційно тут у Польщі. І досі ці люди дуже бояться за своїх близьких, які залишаються там. Вони в інтерв'ю не називають своїх імен. На вашу думку, якою є їхня роль тут, поза межами України, у Польщі, в інших країнах Європи, аби говорити про долю кримських татар, про їхнє життя актуальне в Криму, аби наближувати цю правду і цей біль до більшої кількості людей у світі?
Так, це дійсно, бо це саме в Криму. Окупанти взяли на своє озброєння таку тактику. Вони моніторять поведінку, наскільки це можливо, поведінку людей, які покинули Крим і знаходяться за межами Криму, для того, щоб у разі потреби взяти їх за таке, знаєте, дуже болюче місце, тобто за їх найблизьких родичів. І в Криму створена така організація, яку вони так цинічно називають «СМЕРШ». Це, якщо для ваших слухачів, це «смерть шпіонам». Це була така сталінська організація в роки Другої світової війни, яка насправді займалася репресіями. Це така внутрішня контррозвідка була проти військових і таке, проти населення, так званих диверсантів. Оце вони створили таку організацію «Смерть шпіонам». І туди вони залучають багато таких ідейних волонтерів, і вони моніторять всі соціальні мережі. Є групи, які працюють виключно по Криму. По... Тепер вони вже переносять свою, розширяють свою діяльність на інші території, тобто, власне, на Росію. Є монітори, які наглядають за межами Криму або на території материкової України, або Тут, в третіх країнах, і вже були випадки, їх десятки, коли люди давали або інтерв'ю, або приймали участь в акціях протесту, було так в Берліні, в Казахстані. І вони виходили на їхніх родичів. І особливо вразливі ті, які мають якусь свою справу, там, ну, такий дрібний підприємець, там, або мама працює лікарем, скажімо, от було випадок, коли лікарку, і вона така дуже професійна, і люди там за нею заступалися, її викинули з роботи, бо її син дав інтерв'ю. Але, тим не менш, ми закликаємо людей, що це не має бути такою перепоною, щоб вони просто... Це, от тут тактика страуса не допомагає ані їм, ані їх рідним, тим більше не допомагає звільнення Криму. І тому ми людям говоримо, що через це треба пройти. Ну, проходять, значна частина людей через це проходять. Ну, поки що не було такого, щоб когось з родичів посадили або, не дай Боже, фізично якимсь чином там щось задіяли. Як правило, це роблять ну, для того, щоб нанести втрати матеріальні тим родичам, які залишилися. Ми все-таки вважаємо, що люди мають знаходити спосіб для того, щоб залучатися до боротьби. В першу чергу ми говоримо про внутрішнє тут об'єднання всіх громадян України. Ми тут якраз не відокремлюємо, і кримські татари, українці мають триматися разом, бо є багато того, що треба буде робити завтра. Нашим людям ми говоримо, вже думайте, шукайте шляхи, як ви будете повертатися. Там інтегруйтесь, вчити дітей, все таке інше, але все для того, для повернення. Будь-яких ваших дій тут, таких життєвих, все таке інше, в кінці має бути два слова – задля повернення. Ми закликаємо людей допомагати донатами Збройним силам України.
Дуже дякую. І на завершення ще скажіть, будь ласка, декілька слів кримсько-татарською для наших слухачів, для тих кримських татар, які слухають Польське радіо для України.
Sayğılı soydaşlar, çoq ürmetli vatandaşlar, İnşallah zaman kelecek ve hepimiz Ukrainada, Qırımtatarlar Qırımda qavuşacaq. Hiç bir yerden şübelenmeñiz, kendiñizi yahşı alıp barıñız. Bu cenkte ğalebe Ukraina tarafında olacaq ve kene de Vetanımızda hepimiz körüşürük. Yahşıda qalıñız. Я сказав про те, що маємо триматися, маємо бути впевненими, що ця війна завершиться перемогою. Я впевнений, що ми всі воз'єднаємося знову в Україні, кримські в Криму. Ми будемо на своїй землі і ні про що інше не турбуйтесь, перемога буде за нами.